Привіт усім! Мене звати Люба і ви на каналі Люба про книги. Сьогодні ми поговоримо про мої покупки, які назбирала за ці 2 літніх місяці. Я собі говорила економити і більш не купувати, але зараз <laughs> навколо мене просто купа книг і ще постаратись їх треба прочитати. І давайте довго гаяти часу не будемо і перейдемо відразу до книг, а саме до серії «Повітряний народ» Голі Блек. А якщо ви підписані на мене і слідкуєте за мною, ви знаєте, що я вже їх прочитала, у мене є вже огляд на ці книги, якщо хочете, можете перейти і подивитися. Але передісторія, я взагалі скептично ставлюсь до популярних книг, не знаю чому, я так і ставилась до Чіп і з кров'ю попелу, і, звичайно, до цієї. Але близькі люди сказали, що це справді дуже крута книга і що вона мені потрібна, я вирішила їм довіритись, придбала спочатку «Жорстокий принц». Вона мені настільки сподобалась, так вразила мене своїм сюжетом, що я вирішила придбати відразу ж дві. І вона мене, звичайно ж, не розчарувала. Розповідається про Джуд, яка проживає у світі Фейрі зі своїми сестрами та з вбивцею їхніх батьків. Стався переворот і сталося не те, що вона хотіла, звичайно, але дещо вже вийшло. Прочитане ви, звичайно, пізніше подивитесь, але ми зараз переходимо до ще однієї книги Голі Блек. І ця книга «Викрадений спадкоємець», це в тому самому всесвіті, але більше розповідається вже про Дуба і Сурен. Сурен – це королева двору зубів. Ось, і коли вона описувалась у трилогії, то вона була ще маленькою, як і Дуб. Тут вже, я так зрозуміла, буде підлітком, дорослою. Цікаво, що ж тут буде відбуватись, тому у мене вже є перша частина, на другу частину, якщо по правді говорити, вже не вистачило грошей, тому згодом я поповнюсь і іншою книгою. У мене поки вистачає книг, які я маю прочитати, тому я не спішу. Далі таку цікаву книгу придбала, від якої я була шокована, бо придбала я, звичайно, спонтанно її. Я взагалі нічого про неї не знала, навіть не знала, як вона виглядає всередині. Ось, і я купувала одну книгу, і вийшло так, що я придбала відразу і цю. Вона була справді по шалених знижках, дуже дешево, і ця книга «Тільки через мій труп Свіні Бу». Коли вона мені прийшла, і я подивилася всередину, я була дуже, дуже здивована ось цим, бо це комікс. І просто чим я була шокована, тим, що ось така красивезна книга з такими неймовірними ілюстраціями і була така дешева. Я, справді була дуже шокована, і я рада, що вона в мене є. Я вже її прочитала і вам скажу одне, що ця книга дуже влучна, дуже цікава, але на один раз, і вона більш підліткова. Але тут описується така осінь, навіть сказала би Хеллоуін, тому можна притримати її до цього свята і прочитати, щоб було все атмосферно.
Далі книга «Безсердечна» Маріси Майер, яка написала «Хроніки з місяця», і я їх читати не буду, але бачила дуже багато відгуків, що це непогана книга. Але ж ми зараз говоримо про цю. Я її побачила у передпродажі і дуже-дуже сильно її хотіла, відразу вкинула собі в бажанки, чекала, щоб хтось мені подарував, чи я чим швидше її придбала, але не вийшло, і придбала лише нещодавно, тобто мені її подарили. Я вже, звичайно, її прочитала, але подивіться на цю красу. Тут розповідається про Кетрін, яка дуже обожнює пекти, мріє про свою пекарню зі своєю подругою-служницею. У неї є батьки, які дуже люблять контролювати її життя, звичайно, ще король цієї країни, який впадає за нею, та новий мешканець блазень, який любить дуже дивувати людей, і з яким у Кетрін будуть романтичні стосунки. Очікувала я справді дуже багато і навіть сказала би, що у мене була нав'язлива думка від відгуків, що це неймовірна емоційна книга, від якої будеш плакати, буде після смак дуже таким болючим, довго будеш про неї думати. Але вже про своє прочитане та про свої емоції я розкажу пізніше. Тому дуже красива книга. <laughs> Я дивлюсь, мені навіть чоловік так сказав, хоча він не дуже на таке звертає, бо каже, що головне це що всередині, а не що зовні. Далі ми переходимо до «М'ясника і чорної пташки» Брін Вівер. Насправді, коли я побачила її у продажі, то я пройшла повз, тому що мене не цікавили ні сюжет, ні обкладинка. Хоча я зараз іншої думки, але то згодом не планувала ні купувати, ні читати. Але так вийшло, що я обмінялась з одною дівчинкою цією книгою, ось, і я відразу її почала читати. Звичайно, думка у мене <laughs> зараз змінилась, звичайно, щодо неї, бо мені вона сподобалась. Це трилогія, і щоб ви знали <laughs> жанр дарк роман, бо я прочитала цю книгу і зацікавилась, а що за жанр? Почала шукати дарк роман, Люба, як ти не могла догадатися? Це, звичайно, було дуже тупо, але так вийшло. Книга дуже красива, саме зріз і цей, хоча, я кажу, на початку в мене зовсім інша була думка, а зараз так подивилася і думаю, блін, так підходить до атмосфери книги, дуже гарно. Далі йде книга Паката «Полонений принц», ви, напевно, вже знаєте про неї дуже багато, 18+. Я її ще побачила у передпродажі у видавництва Богдан і хотіла її придбати, але якось не виходило у мене, бо завжди <laughs> якісь інші пріоритети книги були. Ось, але цього разу я все ж таки вирішила її придбати. <laughs> Чоловік дивиться на мене, коли побачив цю книгу. Я йому, цю я хочу цю. Тому що я скоро буду їхати у відпустку і мати треба щось читати <laughs> у подорожі. Тому я вирішила взяти цю. Вона, по-перше, невеличка, а друге, має бути цікавою. Тут розповідається про двох принців. Один принц попадає у рабство іншого. А наскільки я знаю, їхні країни ворожують. І я надіюсь на сюжет. Хоча говорила, я чула вже відгуки не надіятися ні на що, не очікувати ні що, але у мене дуже великі надії і очікування. <laughs> Все, що ви знаєте про мене треба. Далі книжечка «Корона із позолочених кісток» Дженніфер Арментраут, це ж третя книга із крові і попелу. І Як же ж мені подобається цей цикл, я не знаю. Я просто боюсь, що я можу зупинитись на самому цікавому через те, що дуже багато книг, і я просто не зможу собі вже забезпечувати їх. <laughs> Але мені так подобається. Говорилось те, що з другої книги вже були емоції посередні, а з третьої вже ніякі, і вже зазвичай на цьому і зупинялись читати цей цикл. Я насправді, <laughs> у мене інші думки, я думаю, що мені сподобається, але я боюсь наперед це казати, але я вже сказала, так що пізно. Якщо ви читали цей цикл, скажіть, чи продвинулись ви далі, ніж третя книга, бо дуже цікаво, чи у мене так вийде. Хоча у нас в кожного різні думки та сприйняття книг. Далі книга «Дім між трьох світів» Таня Гуц, українська авторка, напевно, вже багато хто знає. Я дуже тішу, що про неї дуже багато вже дізнаюся, бо я слідкую за нею так доволі давно і вирішила познайомитися з її книгами. Що можу сказати, що видання дуже красиве, видавництво «Ранок», мені дуже подобається, як ви бачите. Тут розповідається про Зоряну, яка бачить жахливих привидів, монстрів, і вона думала, що це з її головою щось не так, але потім дізнається, що вона обрана, і в світі відбувається хаос, і вона, звичайно, має допомогти. Було цікаво, але все, що я можу це зараз сказати, як ви бачите, я не планую насправді читати далі цю серію, але я рада, що познайомилася все ж таки з останньою. Так, далі «Благословення небесного урядника Мосян Тонсьов». Я побачила це оформлення ще в книгарні. Мені дуже сподобалось, і я дивилась на цю книгу, думала, купувати чи не купувати, купувати чи не купувати, і все ж таки не купила. Але я собі замовила її. <laughs> Мені дуже подобається, що тут багато є таких вставок, малюнків. Таке як комікс читай, але читай і книгу. Дуже цікаво оформлено, тому я наскільки знаю, що вже 3 книги перекладені цього письменника, тобто цього циклу, тома, я не знаю, як правильніше сказати. Ось це є квір-роман, фентезі, все, що вам потрібно, в принципі, знати про цю книгу. Анотацію вам не розкажу, тому що я сама не знаю її. <laughs> Я надіюсь, що вона мені сподобається, в принципі, через те, що вона невеличка, і це квір-роман, а я останнім часом дуже хочу таке читати, тому радію, що вона в мене є. До речі, видавництво Букшеф. Мені подобається, як вони видають. У мене багато книг тепер від цього видавництва, тому ще одна книжечка Букшеф, Макстон Холл, «Врятуй мене, Мона Кастан». Насправді дуже неймовірне оформлення. Я коли дивлюсь на цю книгу, мені хочеться пригати, скакати, бо, ну, у мене є така книга.
Наскільки я знаю, що по цих книгах є серії. Я, наскільки я знаю, по цій книзі є серіал, а самих книг має бути три. Це підліткова література, сучасна проза, в принципі, романтика. Не знаю, чи можу сказати я, що це любовний роман, бо я не читала і не знаю. Але дуже хочу дізнатися. Мало таких книг насправді читаю, але я просто побачила, що вона невеличка, тому я вирішила, що можна було б спробувати, нічого зі мною не станеться. Я зазвичай обмінююсь книгами, якщо мої книги не продаються, там ніхто їх не хоче купувати, от, наприклад, «Лисяча нора». І ніхто не хотів купувати, хоча, наскільки я знаю, вона популярна. Ось, і так вийшло, що мені дівчинка запропонувала, чи не хочу я обміняти, звичайно ж, я захотіла. І я їй відправила дві книги і очікувала, звичайно ж, теж три. Але коли я прийшла на пошту і побачила, що там не дві, а три книги, у мене очі були як 5 копійок. Дивуюсь, чому так людина легко віддала ці книги. Або їй так прям не сподобалось, або їх теж ніхто не хотів купувати. Це «Жага» Трейсі Вульф. Мало що можу я сказати вам про цю серію, бо сама ж не знаю, але знаю, що це про вампірів, про монстрів і про дівчину, яка старається в академії якось вижити, бо вона там навчається. І я не знаю, чи вона теж щось таке має, містичне, але, наскільки я знаю, має бути щось прям цікаве. Підліткова література. Тут не буде 18+, десь я читала, що це приблизно 16+. Ось тому це фентезі, це підліткова література. Ця серія має 6 книг, і в Україні зараз перекладено, наскільки я знаю, 4. Ще має бути... Зараз покажу. <laughs> Ось тут. На цьому все. Ось стільки в мене було покупочок. Я надіюсь, що вам сподобався такий формат, хоча цей формат я сама обожнюю і знімати, і дивитись, тому я надіюсь, що і вам так вийшло. Я надіюсь на ваш взаємозв'язок, тобто лайк, коментар та підписка. Буду дуже вдячна. Па-па!